Чоловіки, які спостерігали за пологами своїх дружин та партнерок, як це було. Найсамотніше і найбезпорадніше почуття у світі. Їй довелось зробити кесарів розтин. Лікар наказав не впускати мене, тому я стовбичив у коридорі, дивлячись у маленьке віконце. Незабаром з'явився маленький фіолетовий чоловічок. Він не дихав, а дружина виглядала дуже млявою. Приблизно п'ять хвилин ніхто не виходив, щоб поговорити зі мною, і я був цілком упевнений, що вони обоє мертві. Тоді я почув, як він кричить і плаче. Одна з медсестер віднесла його до дружини і притулила до її щоки. Після цього працівниця передала його мені і повідомила, що і дружина, і він абсолютно здорові. Сказати, що це був найширший діапазон емоцій, які коли-небудь відчував мій розум і тіло, нічого не сказати. Ми передбачали, що під час пологів може статись будь-що, але екстрений кесарів розтин збив нас із ніг. Це сталося майже миттєво. На щастя, все обійшлося, але певний час мене трусило від страху. Я погана людина, якщо скажу, що це було жахливо. Це був кесарів розтин, і побачити її без свідомості було дуже страшно. Я ледь не заплакав на місці. Моя дружина була в пологах близько тридцять п'ять годин. Коли ми дійшли до потуг, серцебиття сина почало падати. Ми почали з однієї акушерки в лікарняній палаті, яка підбадьорювала та контролювала весь процес. А закінчили з бригадою лікарів близько десяти осіб, які протягом двох хвилин прибули на допомогу. Вони зробили епізіотомію і витягнули мою дитину за допомогою щипців і вакууму. Дружина втратила близько півтора літра крові. Я пам'ятаю, як сидів там, спостерігав за всім цим і думав, що вони обоє помруть, і весь мій світ руйнувався як картковий будиночок. Вона була схожа на привида, а він, коли народився, був схожий на закривавленого маленького прибульця. Лікарі негайно відвезли його до реанімації та дали кисень. Моєму синові зараз майже три роки, дружина повністю одужала, і вони обоє найкращі люди, яких я знаю. Пологи можуть стати травматичним досвідом для всіх, хто бере у них участь, але я радий, що побачив, яким бійцем був мій син і яким воїном була дружина. Окрім того, що це був чудовий досвід, в один момент я зрозумів, що я єдиний чоловік у кімнаті з восьма іншими жінками, усі з яких були повністю погружені процесом. Ніколи не забуду те глибоке відчуття нікчемності. Я побачив у своїй дружині силу, про яку ніхто з нас навіть не здогадувався. Це був неймовірний досвід, і я страшенно пишаюся своєю дружиною та дитиною. Радий, що вони досі тримають мене поруч. Ніколи в житті не відчував себе більш непотрібним. Мало що можна зробити в цій ситуації, крім як тримати за руку і підбадьорювати. Також це майже до кінця здавалось фізично неможливим. Я жінка. Ми не привезли дітей додому з пологового. Кілька місяців тому я народила мертвих близнюків. Мій чоловік сказав те саме, що почувався безпорадним, дивлячись, як я народжувала. Але мені було потрібно саме це – чоловік, який стояв і тримав мене за руку.
Я пам'ятаю, що відчувала спокій і впевненість, бо знала, що потрібно зробити, і знала, що я єдина, хто може це зробити. Мені потрібна була лише його присутність. Він не покинув мене, не втік, побачивши дітей. І я думаю, що він бачив більше крові і тому подібного, ніж я. Я була під дією медикаментів і заплющила очі. Я могла зосередитись на тому, що мені говорило моє тіло, бо він був там і тримав мене за руку. Мені не потрібно було за щось турбуватись, тому що він був поруч. Його присутність і моя довіра до нього допомогли мені впоратись із найскладнішим, що мені довелось зробити у своєму житті. Перший раз був досить звичайним, начебто швидким. Мене вразило, що дитина народжується потилицею доверху. Тож, з моєї точки зору, було видно багато голови й не було обличчя. Здавалося, що та мить тривала цілу вічність. На третій раз стало зрозуміло, що моя дружина народжує дуже швидко. Але ми, як дурні, не склали план на випадок непередбачених обставин. Не встигли навіть вийти зі спальні, коли у неї почались пологи, і я сам прийняв дитину. На щастя, пологи були, як книжка пише, а я перед тим абсолютно випадково переглянув коротке навчальне відео про те, як народжується дитина. Дружина була в порядку, дитина була в порядку, я був в порядку, простирадла не були. Моя дружина нагримала на лікаря. Я був радий, що нас змусили вдягнути захисні маски, тому що хихотів, коли вона поливала все добірною лайкою в перервах між потугами. Моєму чоловікові довелось сісти і з'їсти апельсин, тому що він ледь не знепритомнів. Я лише почула, як акушерки почали бігати навколо нього, допомагаючи сісти, замість того, щоб допомогти мені тужитись. Я плакав щоразу, коли чув перший плач своїх дітей. Я вважаю біологічний процес досить захоплюючим. Найдивовижніше – це коли перед останнім поштовхом стирчить лише голова дитини до плечей. Я в захваті. Пригадую момент, коли їй вводили епідуральну анестезію. З третьої спроби лікарю вдалося встромити в хребет голку, і у неї почались перейми. Анестезіолог не зрозумів, що сталося, і вигукнув: «Тобі треба розслабитись». Медсестра відповіла: «У неї перейми, ідіоте». Вираз обличчя дружини жодного разу не змінився і жодним чином не проявив, що відбувається. Її сила волі абсолютно знерухомила її тіло. Ні стогону, ні крику, ні сліз, ні будь-якого звуку. Анестезіолог трохи зблід, подивився на мою дружину, медсестру, потім на мене і заткнувся, тому що всі виглядали так, наче хотіли надавати йому добрячих стусанів. Потовиділення, крики, моменти спокою, медсестра недбало збирає шматочки калу після потуг. Щодо фактичної частини народження дитини, уявіть змію, яка розтуляє щелепи, щоб з'їсти щось, що виглядає занадто великим для неї, але навпаки. Потім обтерли дитину, виштовхнули плаценту, спробували годувати грудьми. Вже тоді вам дають дитину та кажуть: удачі, сподіваюся, ви знаєте, що робите. Те перше випорожнення, яке робить дитина. Я не готова Був очищати чорну смолу з чогось, що здається настільки тендітним. Хотів би я, щоб мене хтось попередив про це все. Пологи у дружини тривали п'ятдесят три години. Перші двадцять чотири були для всіх нудними, ми провели їх вдома. Наступні двадцять чотири були в лікарні, і це було страшніше для мене, оскільки у дружини розвинулась прееклампсія. Вона не дуже турбувалась з цього приводу, оскільки біль посилювався і їй було не до цього. Але здавалося, що він трохи зменшився після епідуральної анестезії. Однак я був напружений до межі. Загуглив, як контролювати життєво важливі показники з монітора, і безупинно стежив за станом дружини. Остання година була насиченою, але не страшною. Медсестра сказала мені стати біля крісла. Тримати ногу дружини та спостерігати, як виходить голова мого сина, було захопливо та хвилююче. Не так огидно, як на відео про сексуальне виховання, які нам показували у школі. Це було просто неймовірно. Вона чемпіонка. Було приємно зіграти невеличку роль і допомогти їй, навіть якщо я був всього лише опорою для ніг. Коли сина поклали їй на груди, мій мозок перестав працювати. Я був присутній під час народження всіх своїх чотирьох дітей. На щастя, всі пологи були стандартними, з успішною епідуральною анестезією та без ускладнень. Це був дуже позитивний досвід, оскільки він дозволив мені набагато краще зрозуміти, через що пройшла моя дружина. Це зробило мене кращим татом і чоловіком. Мені здавалося, що я співчував би набагато менше, якби не бачив на власні очі, наскільки важкими, болісними та травматичними є пологи. Дивитись, як мої діти роблять перший вдих, було найкращим. Найсмішніше те, що до першої дитини я навіть не уявляв, якими інопланетянами здаються новонароджені. Вони зовсім не милі. Мине достатньо часу, перш ніж вони почнуть виглядати як гарні немовлята. Перерізання пуповини також було доволі сюрреалістичним. Я бачив, як моя дружина народила нашу дочку. Сьогодні їй рівно три місяці. Хоча пологи пройшли в основному бездоганно, без ускладнень чи серйозних проблем. Найбільше мене вразили кров, безлад і сморід від усього цього. В моєму розумі застрягли абсолютно випадкові речі, як от бризки крові за кілька футів від ліжка. Як вони потрапили так далеко? Або плацента, що лежить у посудині з нержавіючої сталі у формі нирки, наче якийсь інопланетний організм. Ні, ми не забрали її додому. Моя дружина майже нічого з цього не пам'ятає і вже говорить про те, як гарно було б народити другу дитину. Їй повністю затьмарили розум материнські гормони. Тільки так населення світу може продовжувати зростати. Дивовижно красиво. Я ніколи цього не забуду. Жінки – це сильна стать. З огляду на це я ніколи більше не хочу бачити дітонародження.
Ні за що б цього не пропустив. Бачити народження моїх дітей і розділити цей досвід з дружиною було неймовірно. Хоча останнє було настільки складним для неї, що я одразу записався на вазектомію. Було страшно, але не через те, що ви подумали. Вона майже весь час мовчала, жодного крику, жодної лайки, навіть не спітніла. Я був наляканий до всирачки. Я був готовий до будь-якої образи. Я переглянув купу відео про пологи, щоб підготуватись. Та потім ми виявили, що дитина, наш перший син, розвивається неправильно, і нам довелося відвести її на екстрений кесарів розтин. Знову ж таки, дружина майже весь час мовчала, не спала під час операції і розмовляла з персоналом про те, що вона збирається робити, коли вийде з перинатального відділення. Потім простирадло між нами та операційною випадково впало, і я побачив, як хірург дістає мого сина з утроби дружини. Я втратив свідомість і прокинувся приблизно через п'ять хвилин. Побачивши, що моя дружина тримає мого сина з, напевно, найширшою посмішкою, яку я коли-небудь бачив на її обличчі. Нарешті я почув від неї образу. Трохи крові, і ти вже впав, моя ніжна квіточка. Люблю свою дружину. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цим добрим людям за фінансову підтримку. А що ви думаєте про партнерські пологи? Напишіть в коментарях.